Ви дивитесь Кременчуцькі новини на Лтаві. Мої вітання. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Кременчук святкує сімдесят третю річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Триває святкування на мікрорайонах міста та дев'яносторічний ювілей відзначив кременчужанин Костянтин Пащенко. Сьогодні Кременчук святкує сімдесят третю річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Біля підніжжя пам'ятника воїну-визволителю кременчужани зібралися на меморіальний мітинг, щоб вклонитися пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни.
сімдесят три роки віддаляють нас від запеклих боїв за визволення Кременчука від німецьких окупантів. двадцять дев'ятого вересня у цей щасливий день спогади про мужність та звитягу тих днів знову оживають.
Солдати бігли, оце ж освобождали нас. Гімнастерки мокрі, ми їх обнімаємо, цілуємо, а вони: "Уходите, уходите, тому що зараз німці заметять і ви уничтожать вас і нас".
Я пройшов від, від Дніпра до Ельби. І з американцями зустрічались ми двадцять сьомого квітня. І першого травня мене ранило під Берліном тяжело.
З кожним днем рідіють ряди ветеранів, але пам'ять про ратний подвиг та відвойований мир безсмертна. Сьогодні на урочистому мітингу кременчуцька громада вклонилася героям минулих часів, яким сучасне покоління кременчужан завдячує за життя у мирному, красивому місті.
Ми склоняємося перед тими, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Я щиро вітаю всіх. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю натхнення, гарного настрою. Я бажаю, щоб в кожній родині було щастя, здоров'я і любов до нашого рідного міста.
Нащадки славних героїв безмежно вдячні за відвойоване право на свободу і життя.
Ми щиро дякуємо захисникам Кременчука часів Великої Вітчизняної. Низько вклоняємося визволителям, які після довгих років окупації принесли в наше місто мир і спокій. Сьогодні ми щиро дякуємо нашим захисникам, які стоять на східних рубежах нашої держави і зі зброєю в руках захищають Україну.
Слова вітання на адресу визволителів також пролунали від сина ополченця з нашого міста Віктора Семенова та сина визволителя Кременчука Валерія Новікова. Пам'ять всіх героїв вшанували хвилиною мовчання та залпами військового салюту.
Вінки слави та живі квіти від міського голови, народного депутата України, визволителів Кременчука, депутатів Кременчуцької міської ради, ветеранських організацій ветеранів, підприємств та організацій міста, усіх кременчужан поклали до підніжжя пам'ятника воїну-визволителю та обеліску на Деївській горі. Славетний день визволення міста відзначає кожна кременчуцька родина, адже Кременчук сімдесят три роки живе під мирним небом і будує мирне майбутнє.
Царство Небесное те, которые отдали нашу жизнь, свою жизнь за благо, на благо нашей Родины.
Поздравляю всех ветеранов, желаю им здоровья, счастья, ну и всего хорошего. Спасибо им, победили в войне и отстояли мир.
Визволителям дякую за те, що не пішли, не ховалися ніде поза вуглами, а спасали людей.
В этот день хочется, конечно, поздравить ветеранов с освобождением города Кременчуга, пожелать крепкого здоровья, долгих лет им жизни, сказать спасибо за их подвиг, который, ну, за то, что они подарили нам свободное мирное небо, за то, что мы сейчас живем в свободной стране. И также хочется поздравить всех кременчужан с этим праздником, также пожелать им счастья, здоровья, чтобы не было у нас никогда войны.
Визволителів міста, ветеранів, працівників тилу і військових АТО, які нині перебувають на лікуванні в шпиталі інвалідів війни, також привітали сьогодні з річницею визволення Кременчука. Як це відбувалося, зафіксувала наша відеокамера.
Я пропоную почати нашу зустріч з покладання квітів до пам'ятного знаку героям-визволителям Кременчука, який знаходиться на території госпіталю.
За вічний круг і пруг останній воїн великої священної війни.
В урочистій залі зібралось три покоління – визволителі й ті, хто відбудовував зруйнований фашистами Кременчук, та нинішні захисники України, військові АТО. Усіх, хто поклав своє життя в ім'я вільної батьківщини, вшанували хвилиною мовчання. Привітати пацієнтів закладу, які проходять лікування та реабілітацію, сьогодні прийшли керівники міста, промислових підприємств, громадських, благодійних та ветеранських організацій, квіти, вітання, солодощі та подарунки.
Сьогодні ми святкуємо і день визволення, і день заснування нашого міста, тому що друге життя нашому місту подарували саме ви. Подарували його в роки Великої Вітчизняної війни, подарували після її завершення, подарували життя, мир і спокій. Наше завдання все це зберегти і примножити. Дякую вам за вашу працю, за ваш ратний подвиг і бажаю вам міцного здоров'я, і щоб сюди ви приходили лише як в санаторій, поспілкуватися, порадіти життю, потоваришувати з кимось новим, згадати ті роки і продовжувати життя в самому кращому місті України, в Кременчуці.
Від міської влади для колективу – сучасний планшет. Традиційне вітання і подарунок для працівників шпиталю надійшло і від почесного громадянина міста Володимира Матицина.
Я желаю вам крепкого здоровья, большого счастья и благополучия. Пусть наш город всегда будет красивым и уютным. Пусть мир и добро живут в сердцах и в домах кременчужан. С уважением, Владимир Митрофанович Матыцин. И, как обычно, мы дарим госпиталю подарок.
Продовжилося святкування концертом і солдатською кашею. Сьогодні ж на пацієнтів чекав ще один подарунок. Запрацювала соляна кімната у терапевтичному відділенні. Обладнання для неї у травні подарував благодійний фонд «Джерело Дніпра», а з облаштуванням допоміг міський бюджет.
До Дня Кременчука у кількох мікрорайонах Молодіжного відбулися святкові концерти для кременчужан, організовані фахівцями контактних центрів Автозаводської районної адміністрації. Для мешканців міста виступали самодіяльні колективи та школярі. З днем заснування Кременчука городян привітала заступник міського голови Ольга Усанова.
Фахівці районних контакт-центрів підготували для мешканців мікрорайонів Молодіжного цілу концертну програму, причому для городян не тільки звучали пісні та вірші, а й розповіді про історію Кременчука від найдавніших часів до наших днів. Звичайно, найбільше уваги приділили славним сторінкам боротьби воїнів-визволителів років Другої світової війни. Заступник міського голови Кременчука Ольга Усанова привітала мешканців міста зі святом та запевнила, що міська влада робить все від неї залежне, аби кременчужанам комфортно жилося у місті.
Зроблено нарешті отой відрізок дороги по проспекту Лесі Українки. І вам тепер комфортніше добиратися до центру міста і повертатися додому. Нарешті після восьми років будівництва відкрилася школа дитячий садочок у двісті сімдесят восьмому кварталі.
А ще у тому ж двісті сімдесят восьмому кварталі відкрили амбулаторію, і мешканці мікрорайону відтепер за необхідністю мають можливість отримувати професійну медичну допомогу за місцем проживання.
Це все робиться для того, щоб кременчужани відчували турботу і увагу влади, щоб вони пишалися тим, що живуть в такому місті, де комфортно, де зручно, де робиться все для людей.
Ветеранів та учасників бойових дій часів Другої світової війни привітали квітами. Для них та інших мешканців мікрорайону організували виставку поробок вихованців об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, майстер-класи з плетіння, а для малечі – аквагрим та інші розваги.
Діти прийшли, проспівали, перехожі йдуть, дивляться, свято гарне, діти приймають участь, виховання йде, нормальне таке патріотичне виховання, історія міста розказується нам. Всім людям цікаво, спасибі велике.
Свято дуже хороше, подобається. Це дуже добре, що такі мероприємства в нашому місті проводяться. Діти дуже радуються цьому, вони узнають більше про наше місто і цьому радуються.
Не менш цікаво було і на святі поблизу бібліотеки філії для дорослих номер чотири, що на зупинці «Аврора». Свої малюнки та вироби з природних матеріалів представили учні Кременчуцької школи номер двадцять шість. Юні кременчужани подарували ветеранам свої вірші та пісні.
День народження міста – це день народження майже кожного нас з вами. Ми з вами, хто народився тут, хто живе тут, але в даному випадку це наше рідне, єдине місце.
Кращого, ніж словами пісні, я не скажу. Здоров'я для батьків, любові для синів, онукам чисте мирне небо.
Напередодні Дня міста свій дев'яносторічний ювілей відзначив заступник голови Ради Кременчуцької міської організації інвалідів війни та учасників бойових дій, ветеран праці, активіст ветеранського руху Кременчука Костянтин Романович Пащенко. Сьогодні зі святом його привітав секретар міської ради Юрій Гриценко.
От імені міського голови, від депутатів міської ради вітаю вас з днем народження, який вчора у вас состоявся напередодні Дня міста. Це, ну, по-перше, це приємно, що кременчужанин, видатний кременчужанин напередодні Дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників святкує свій ювілей. Тому прийміть щирі вітання. Безумовно, ми всі вітаємо, щоб у вас було здоров'я, щоб наснага була, щоб творчий підхід був не тільки до роботи, до відпочинку, але до того, що ви робите з молоддю. Домовились, да, з патріотичним вихованням, передачі їм своїх задумів, своїх досвіду.
Ювіляру Юрій Гриценко вручив почесну грамоту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради за вагомий внесок у громадську діяльність, військово-патріотичне виховання молоді та з нагоди дев'яносторіччя від дня народження. Святкування Дня Кременчука розпочали ще на вихідних фестивалем солодощів. У ці дні до Кременчука з неофіційним візитом прибув Остап Бендер, який провів своє голодне дитинство в нашому місті. Що пропонував кременчужанам великий комбінатор та чим літературний герой займався впродовж фестивалю солодощів, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Під час офіційного відкриття фестивалю солодощів «Солодкий Кременчук» містяни аж ніяк не очікували побачити на головній сцені заходу відомого персонажа повістей Ільфа та Петрова Остапа Бендера. Разом з товаришами Остап привітав кременчужан з Днем міста.
З Кременчуком нас пов'язали назавжди. І хто скаже, що це не так, нехай першим жбурне в мене камінюку. Так, ми разом, а це значить, що Кременчук – справжня, солодка столиця Полтавщини. Та що там Полтавщини? Усієї України!
Громадянин Бендер був усюди. І поки кременчужани та гості нашого міста насолоджувалися безкоштовними дегустаціями ласощів та відпочивали на фестивалі, Остап Бендер розважав усіх своїми кумедними витівками. На весіллі у сквері імені Олега Бабаєва він привітав молодят та отримав гусака на виставці голубів.
Остап, по традиции вручаем. Гуся. Все согласно классике. А він кусається. Нічого, ми з ним потоваришуємо.
А на площі Перемоги Остап ефектно з'явився на легендарному ретроавтомобілі «Антилопа Гну». Відомий борець за грошові знаки підіймав настрій містянам протягом усього дня Кременчука. Великий комбінатор підтримував учасників пробігу з вірою в серці, підбадьорював їх і щиро вітав переможців.
Кіса і Ося були тут! Ура переможцям!
Без участі Остапа Бендера не обійшовся і святковий концерт до Дня міста.
Хозяин фестиваля «Сладкий Кременчуг» в Кременчуге.
Два дня подряд в роли Остапа Бендера, руководитель Большого Кременчугского Троицкого театра
Директор Кременчуцького міського палацу культури
Сергей Сытник!
Ваші оплески!
А наприкінці святкування великий комбінатор приєднався до масового виконання гімну Кременчука.
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє.
Кіса і Ося були тут!
Вже завтра баскетбольний клуб «Кремінь» розпочне виступ у чемпіонаті. Сьогодні триває підготовка спортсменів до цих відповідальних змагань. Днями кременчужани брали участь у традиційному передсезонному турнірі у Запоріжжі меморіалі В'ячеслава Гаврилова. Наші земляки не виграли жодного двобою, але необхідну обкатку отримали.
Суперниками підопічних Бориса Сагая на турнірі у Запоріжжі були баскетбольні клуби Запоріжжя, Харківський політехнік та Миколаївський М Б К «Миколаїв». Перші два клуби разом із Кременем брали участь у турнірі і минулого року. Нагадаємо, тоді кременчуцька команда посіла третє місце, обігравши тільки «Золотий вік» із Кропивницького. У першому поєдинку запорізького турніру наша команда поступилася господарям сімдесят один вісімдесят два. У другому матчі меморіалу В'ячеслава Гаврилова Б К «Кремінь» програв Миколаєву п'ятдесят дев'ять вісімдесят один. Причому причиною провальної поразки стала відверто безбарна гра у першій половині матчу. І на додаток, третю зустріч турніру команда Бориса Сагая теж програла. На цей раз харківському політехніку з рахунком вісімдесят два дев'яносто п'ять. На захист кременчужан можна сказати, що суперник «Політехнік», мабуть, одна з найбільш зіграних команд в Україні, адже упродовж багатьох років харків'яни виступають у практично незмінному складі. Знову, як і минулого матчу, Кремінь доволі посередньо зіграв у першій половині, дозволивши харків'янам зробити комфортне лідерство. Слід відзначити, що наші не змогли знайти протидії відомій зброї політехніка триочковим. В результаті суперники реалізували чотирнадцять із тридцяти шести спроб кидків з далекої відстані. Незважаючи на поразки, наш тренерський штаб отримав достатньо інформації і за останній тиждень, сподіваємося, підготовки зможе провести роботу над помилками. А стартує кременчуцький Б К «Кремінь» грою проти Волинь-Баскету вже найближчої п'ятниці.
Завтра вдень погоду синоптики прогнозують сонячну. Вночі температура повітря плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять. Кременчуцькі новини п'ятниці дивіться вже завтра на Лтаві о цій же порі. На все добре.